Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з понеділка, двадцять п'ятого серпня, по неділю, тридцять перше серпня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання та думки. І давайте дивитися, так, що нас чекає по активності на цьому тижні. Понеділок, сьогоднішня доба, так, якою вона для нас буде. Темний період доби більше може бути активним, переміщення у повітряному просторі. Так? Мені йде вірогідна масова активність, на сьогоднішню добу це може бути з понеділка на вівторок. Може бути більша кількість руху у повітряному просторі, тому будьте, будь ласка, дуже уважні і обережні. Форс-мажорні ситуації по відпрацюванню захисту. Далі, давайте дивитися, вівторок, так, наступна доба, вівторок, двадцять шосте число. Вівторок, що нас з вами чекатиме? Теж достатньо напружена, агресивна енергія, транспорт, вокзали, відпрацювання, місця, пов'язані з навчанням, теж захист. Ну, дивіться, захист більш вірогідно відпрацьовуватиме, але часткова втрата ресурсів можлива все ж таки. Середа. Середа, дивимося, що нам принесе середа, якою вона для нас буде. Захист буде працювати, багато такої напруги і провокацій від ворога. Ось, середа. Місця, пов'язані з державністю, державні установи поблизу і над ними може відпрацьовувати теж захист, захисні системи. Четвер. Четвер. Втрата ресурсів. Втрата ресурсів, і це пов'язано може бути з військовими режимними об'єктами, якісь труднощі. Тобто ворог може мати цілі, пов'язані саме з військовими режимними об'єктами. Далі, ресурси наші, забезпечення, водичка, саме інфраструктура теж під прицілом, тому необхідно бути теж достатньо-достатньо кмітливими. П'ятниця. Темний період доби п'ятниця, багато розвідки, захист буде відпрацьовувати, вороги будуть тиснути, залякувати, так, тривожності більше піднятися може. Мені йдуть наслідки, п'ятниця, дитяча енергія, провокації від ворога, п'ятниця достатньо агресивні можуть бути, тому ми з вами реагуємо, так? Укриття, переміщуємося. Субота. Субота. Захист працюватиме субота, і повторювані події йдуть мені по переміщенню у повітряному просторі. Місця масового скупчення людей, там, де багато людей, субота, Лікувальні заклади теж під такою напругою, тому будьте дуже уважні. Далі дивимося неділя, неділя, що нам принесе. Наслідки мені йдуть, наслідки е, пов'язані з забезпеченням світлом. Ось, і а, моменти по водички можливі теж. Тобто тут ціль, ресурси забезпечення і житлові будинки. Будьте дуже-дуже уважні. Так, давайте загально тиждень подивимося, так, що нам принесе цей тиждень. Ну, дивіться, масова активність на цьому тижні, вона можлива, тому будемо достатньо уважно спостерігати за тими повідомленнями, так, які отримуємо. Дитяча енергія, дуже мені фонить дитяча енергія, тобто цілі пов'язані теж з дітьми, підприємства, підприємства, державні установи, місця пов'язані з транспортом, вокзали, відпрацювання там більш вірогідні, дуже багато такої енергії захисту, але наслідкові енергії мені йдуть більше на режимні структурні об'єкти, пов'язані з військовими, так? Це може бути поліція, Т Ц К, військкомати, тобто все, що з цим пов'язано. Місця скупчення людей, там, де багато людей, тут можуть бути провокації, так? І а, житлові будинки, а, тут більше йде відпрацювання над будинками, але можлива часткова втрата ресурсів. Дуже багато розвідки на цьому тижні ще може рухатися а, через нашу країну. Мої золотенькі, ми дуже чекаємо завершення, так, всі дуже того хочуть, спостерігаємо поки, але активно реагуємо на тривоги, переміщуємося в укриття, максимально по можливості. Бережіть себе, все буде Україна!